Не суди людей. Ти зможеш не судити людей тільки тоді, коли ти зрозумієш, що Бог тебе не судить. <laughs> Тільки тоді, коли ти перестанеш себе судити. Я винна. А чому я не зробив так? А чому я не зробила так? А чому, а чому, а чому, а чому? Не суди, не суди себе, бо Бог тебе не судить. А якщо Бог тебе не судить і ти себе не судиш, то тобі буде легко не судити інших. Не критикуй інших. Тобі буде легко не критикувати інших, якщо ти зрозумієш, що Бог тебе не критикує. Не кидай почуття вини. Якби ти тільки тоді прийшов, цього би не було. Якби ти... Бог ніколи не каже, що ти винен. Бог тільки раз показав тобі гріх, ти покаявся, більше Бог тебе не звинувачує. Ніколи. Бог тебе взагалі не звинувачує. Коли ти перестанеш ходити в почутті, почутті вини сам до себе, постійно ходити, що я винний чи я винна, перестанеш. Ти получиш цю вільність, то ти будеш цю вільність дарувати іншим. Ти почнеш любити ближнього, коли приймеш Божу любов. Божу любов, потім до себе любов і до ближнього. То що таке любов до ближнього? Це та сама любов, яку ти любиш сам себе. А що таке любов до себе? Це та сама любов, яку Бог любить тебе. І це замкнуте коло.